Вітаємо вас, дорогі глядачі програми «Рецепт здоров'я». Як завжди, у цей час ми раді зустрічатися з вами на телеканалі «Віта» для того, щоб говорити про нові цікаві наукові і дещо не наукові, побутові навіть сфери медицини, які стають ближче завдяки нашим рецептам для вас. Сьогодні говоримо про генетику. Наука про здоров'я та спадковість, яка щороку стає все ближче і ближче до нас. Для цього ми запросили лікарку-генетика пані Ірину. Вітаємо вас сьогодні в студії програми «Рецепт здоров'я». І розпочати сьогодні наш етер хотілося б з класичного питання нашої програми. Який персональний рецепт здоров'я у генетика на гарний робочий продуктивний день?
Мій рецепт здоров'я для гарного робочого продуктивного дня – це робити все з задоволенням і з позитивом. Тоді весь день пройде дуже добре і буде вдалим.
І генетично правильно, ми сподіваємося, що це.
Звичайно, генетично правильно. Хоча гени, на жаль, ми вже змінити не можемо, вони закладені у нас в крові з нашого народження, тому єдине, що ми можемо їм допомогти, це гарний настрій, гормони щастя, це те, що захищає наші гени.
Сьогодні будемо відкривати під різним кутом зору дійсно науку генетики, і хотілося б більше і більше про неї дізнатися особисто саме сьогодні від вас. Сподіваюся, що сьогодні саме у нашій розмові ми зможемо відкрити науку генетики з усіх сторін, як і для чоловіків, так і для жінок, для людей літнього віку, і дізнатися абсолютно під різними кутами зору, що таке генетика. Готуючись до нашого ефіру, я згадував класичну фразу, яка говориться саме так, що гени пальцем не роздавиш. І вона досить таки часто в побуті може лунати. Що загалом собою являє лікар-генетик? Давайте розпочнемо з цього питання. І чим він відрізняється від звичайного терапевта, сімейного лікаря?
Лікар-генетик – це спеціаліст, який проводить діагностику, профілактику та лікування генетичних захворювань. Відрізняється він від інших спеціалістів тим, що генетичні захворювання по своїй природі вони мають поліорганне враження, тобто полісистемне враження. Лікарю-генетику потрібно бути обізнаним в багатьох системах організму. Наприклад, лікар-пульмонолог, він лікує тільки захворювання дихальних шляхів, гастроентеролог лікує тільки шлунково-кишкові розлади, а генетичне захворювання може поєднувати в собі симптоми і стани патологічні з цих всіх систем. Розумієте, це може бути і кардіальний прояв, і легеневий прояв, і неврологічні прояви. Тому лікарю-генетику потрібно бути дуже широко обізнаним, повністю знати норми фізіології, норми роботи людського організму і патологічні зміни, які можуть бути при різних захворюваннях, і в тому числі в генетичних.
Розглядаючи організм людини як таку цілісну екосистему, щоб мати цей.
Звичайно, да. Немає жодного захворювання генетичного, яке вражало би тільки одну систему.
Які зараз найчастіші запити від людей до вас, як до лікаря-генетика, з якими проблемами люди можуть звертатися до вас?
З різними проблемами. Наприклад, сьогоднішній мій робочий день був прийом, це було декілька консультацій вагітних жінок, які пройшли комбінований скринінг пренатальний, і в них виявили відхилення в скринінгу. Тобто йдеться мова про підозру якогось генетичного захворювання у плода. Це були такі консультації. Був пацієнт з синдромом Дауна, це хлопчик, який стоїть у нас вже на обліку. Після народження ми йому поставили даний діагноз. Було декілька пацієнтів з дисплазією сполучної тканини. Це таке системне захворювання з проявами з боку легеневої системи опорно-рухового апарату, підвищена гіпермобільність суглобів, деформація грудної клітки, сколіози. Найчастіше це спостерігається, ми діагностуємо у дітей. Да? В віці такому десь шість-сім років починають з'являтися дані симптоми. Були пацієнти з затримкою мовного розвитку. Тобто ви бачите, ну, наскільки це абсолютно різні пацієнти. У мене, я йду на роботу і я не знаю, який пацієнт до мене прийде. Це не те, що, ну, цим мені моя професія дуже подобається, тому що немає жодних однакових пацієнтів.
Ну, да, дійсно, така градація і вікова, і гендерна відрізняється від дітей до літніх людей.
Від плода, від зачаття, скажімо так, від статевої клітини, від яйцеклітини і сперматозоїда, якого ми готуємо до зачаття, до дорослого пацієнта, тому що вік прояву генетичного захворювання, він абсолютно різний.
Від плода, від плода.
Це може проявитися і під час вагітності, це може проявитися після народження і може проявитися в дорослому віці.
Стосовно саме, як відбувається, тобто люди приходять з певною проблемою, вже визначивши для себе, бажано не начитавшись в Гуглі або почувши від сусіда або сусідки. Ми нагадуємо всім глядачам, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Звертайтеся тільки до перевірених лікарів, з якими ви можете побачити найкрутіші інтерв'ю у програмі «Рецепт здоров'я». І якщо людина до вас звертається, в першу чергу це відбувається консультація, так?
Так.
Генетично розбір якось іде людини, якісь, можливо, це питання ставляться людині, щоб визначити ядро самої проблеми і як лікувати пацієнта.
Ну, на першій консультації ми навряд чи зможемо допомогти вже одразу в лікуванні пацієнта, нам потрібно поставити діагноз. На сьогоднішній день мало пацієнтів знають, хто такий лікар-генетик, чим він займається і взагалі які скарги потрібно йому розповідати. Пацієнти, які приходять на консультацію, вони, їх запитуєш, які скарги у вас. Вони, вони просто не знають, що відповідати. Чи їм жалітися на прабабусю, яка сварила дідуся. Ну, це ж генетик займається генами, тобто він має щось запитувати про родовід, про спадковість і так далі. Тобто вони абсолютно не знають, що розповідати. І найчастіше ми самі починаємо копати ось це ядро для того, щоб зрозуміти, в чому причина і чому цей пацієнт до нас прийшов.
Які аналізи, можливо, або обстеження можуть призначатися після первинної консультації для пацієнта? Зрозуміло, що, ну, якщо брати з різних точок зору, як ви наводили приклад навіть вікової категорії, це також абсолютно різні обстеження та аналізи.
Це дуже широкий спектр обстежень. Якщо це приходить сімейна пара, яка планує вагітність, це один пакет обстежень. Якщо це приходить пацієнт, батьки з дитиною, в якої затримка мовного розвитку, тут зовсім інший, скажімо так, напрямок обстеження. Якщо це приходить пацієнт, батьки з хлопчиком, в якого йде затримка статевого розвитку, то ми тут можемо підозрювати хромосомні порушення і направляти його на до обстеження каріотипування. Це може бути молекулярно-генетична діагностика. Дуже широкий спектр обстежень і аналізів ми сьогодні проводимо. І нам в цьому допомагають лабораторії, які в Україні це проводять, і лабораторії навіть, які ми використовуємо закордонні. Наприклад, є одна лабораторія, яка дозволяє нам безкоштовно діагностувати рідкісні генетичні захворювання у пацієнтів методом забору сухої краплі крові. Пацієнти до нас скеровуються, звичайно, тими вузькими спеціалістами, які про це знають, які обізнані в цьому питанні, які знають цю хворобу і можуть її запідозрити. А далі ми вже займаємося діагностикою, і дійсно ці пацієнти мають шанс для специфічної терапії і для того, щоб не, ну, організм не дійшов до тієї критичної точки інвалідизації чи, ну, погіршення якості життя, а навпаки.
Ось ця капля крові може досить таки багато розповісти про пацієнта.
Звичайно, капля крові може розповісти про генетичні ваші особливості. По каплі крові, по букальному епітелію ми можемо зробити абсолютно генетичний генний аналіз пацієнта і знати, які захворювання, носіями яких захворювань він є, які хвороби в нього є і які хвороби він може передати своїм нащадкам.
Які, до речі, на вашу думку і виходячи з вашої щоденної практики як лікарки-генетика, спадкові хвороби, які зараз найчастіше трапляються у пацієнтів?
Так сказати неможливо. Спадкові захворювання, вони є різні. Є, наприклад, ті, ну, ми можемо сказати, що кожна людина в собі носить близько десяти патологічних генів, про які ми навіть і не знаємо. Тобто десять прихованих захворювань, про які нам невідомо. І якщо це людина з родзинкою, да, <laughs> з родзинкою.
Це такий ящик Пандори, типу, який може в процесі життєдіяльності відкритися. Людина з
І якщо ми зустрічаємо для свого, там, створюємо сім'ю, зустрічаємо свою подружню пару, і у нас близький ось цей от набір патологічних генів, от, то тоді вже виникає, підвищується ризик народження дітей з спадковою патологією. Це можуть бути порушення обміну речовин, такі як фенілкетонурія, спінальна м'язова атрофія, про які часто говорять в Фейсбуку, збирають діткам на ці уколи рятівні. І це дуже багато захворювань, які можна діагностувати ще на етапі планування вагітності, коли сімейна пара прийде до лікаря-генетика, зроблять ті чи інші обстеження, які лікар порекомендує, не ті, які вони собі захотіли, почитали в інтернеті, знайшли інформацію і вже з цими результатами прийшли до лікаря. Так не буває. Лікар-генетик сам визначає, які обстеження потрібно пройти цій сімейній парі для того, щоб мінімізувати ризики спадкових захворювань і в, як в результаті отримати щасливих батьків і здорову дитину.
Ну, безпосередньо, до речі, саме у вересні відзначається такий Всесвітній день Д Н К, яке безпосередньо також пов'язано з генетикою. І, напевно, для людей просто в суспільстві Д Н К – це є й генетика. Чи можемо ми стверджувати це так?
Дійсно, наш організм, він запрограмований, його робота, функції всіх наших органів запрограмовані в Д Н К. В Д Н К знаходиться величезна, величезна кількість інформації. І, е, на жаль, на сьогоднішній день наша Д Н К не захищена. Е, відбуваються певні мутації, які можуть бути під час ембріонального розвитку, коли ми, наприклад, були ще в животику у мами, в той час Д Н К дуже вразлива, і це може бути мутації ембріонального розвитку. Також під впливом всього життя, все, що ми робили, там, шкідливі звички, шкідливі умови праці, погане харчування там, чи нездоровий спосіб життя, вживання тих чи інших медикаментів, ну, я не говорю вже про наркотичні якісь речовини, все це воно відкладає відбиток на Д Н К.
І тобто, розуміючи так, дійсно цікава тема, хочеться дізнаватися кожну деталь.
І
Тобто, якщо людина закладає протягом свого життя ось цей ритм свого життя, неправильне харчування, як ви наводили, шкідливі звички, воно має тенденцію потім перейти до наступного його покоління.
можуть, є такі мутації, які передаються по, по спадковості, але ті мутації, які виникають вже під впливом наших навколишніх факторів середовища, вони якби не передаються. Наприклад, жінка, яка В сорок років, от сьогодні сорок два роки вагітна жінка, вона прийшла з відхиленнями в біохімічному скринінгу, і там підвищений ризик по синдрому Дауна. І вона говорить, так що ж ви в мене, у мене все в родині, все добре, у мене все добре в родині, так? А вона не знає, що синдром Дауна, наприклад, він не передається по спадковості. І це залежить від віку статевих клітин. Наприклад, в сорок років вагітна жінка, жінка взагалі в сорок років має лише двадцять відсотків здорових яйцеклітин. вісімдесят відсотків це вже з тими мутаціями, які на протязі всього життя, ну, залишили свій слід, розумієте? І тому чим старше ми стаємо, тим більше мутацій у нас з'являється, тим більше ризик їх, їх реалізації в наших нащадків. Тому вагітніти потрібно вчасно.
Тобто є все ж таки, да, тенденція ось цього зберігається, наскільки вчасно вагітніти, або, як кажуть в суспільстві, як Бог дасть, да, правда?
По-різному, але в будь-якому випадку, коли б не настала вагітність, потрібно до неї підготуватись. Це перше, і під час вагітності, якщо це необхідно, пройти консультацію генетика з тими реально необхідними і достовірними методами обстеження, які дадуть нам відповідь, чи здорова дитина, чи ні.
До речі, наскільки часто можуть звертатися пацієнти до вас, як до лікаря-генетика, просто для профілактики? Чи є взагалі така можливість і потреба? Ось людині захотілося, вона прокинулась, хочу піти до генетика. Що вони можуть дізнатися, ті люди, які от просто приходять для профілактики?
Консультація генетика – це не профілактичний огляд. Консультація генетики відбувається за показами, і найчастіше це складні випадки. Це якісь тривалі хронічні захворювання, це стани пов'язані, ну, коли не знають сімейні лікарі причину, не можуть поставити точний діагноз. Для профілактики до лікаря-генетика можна сходити один раз, і це в репродуктивному віці з метою проведення преконцепційної підготовки і щоб далі в, у вас були здорові нащадки.
А коли, можливо, направляти дитину до генетика? Ось, наприклад, якщо вона народилася, батьки, я так розуміючи з нашої розмови, що найчастіше, в принципі, якщо ставити по, ну, зростанню запитів до генетика, це, напевно, що все ж таки пари, які планують вагітність, або вже в процесі того, коли мають, ну, народжувати. Коли народжується дитина, чи варто ставити якісь рамки парі або якийсь певний вік, коли можна дитину до генетика?
Є певний перелік показів для консультації лікаря-генетика, і там є такі стани, як, ну, почнемо з самого маленького, коли дитина народилася з вадами розвитку. Це потрібна консультація лікаря-генетика, тому що вада розвитку може бути симптомом генетичного синдрому. Цей синдром може мати генетичну природу, тобто є мутація в гені, і він може перед, при наступній вагітності також вискочити ще раз, розумієте? Тобто може бути ще раз ризик даної патології при наступній вагітності. Це наявність якихось певних дисморфічних ознак на, при, на дитині, тоді, коли ми бачимо, що дитина не схожа на батьків, є якісь грубі риси обличчя, коли є незвичайна там будова черепа чи якісь деформації і так далі. Також потрібно батькам звертатись на консультацію до лікаря-генетика, коли в нас є затримка моторного розвитку. Дитина невчасно починає тримати голівку, сидіти, ходити. Коли у нас є затримка мовного розвитку, та, тобто вже починає, дитина має розмовляти, говорити, це все відбувається із затримкою. Коли в нас є затримка фізичного розвитку, дитина погано набирає вагу, є проблеми з шлунково-кишковим трактом, часто хворіюча дитина. У нас є певний перелік діагнозів і захворювань, які ми маємо підозрювати. Коли йде затримка статевого розвитку, це вже старші дітки, так? Це десь тринадцять-чотирнадцять років. Наприклад, бабуся має внука чотирнадцять років, вони були в ендокринолога, ендокринолог сказав, що щось не так, значить, у нього там і вторинні статеві ознаки, йде затримка розмірів, от, потрібно сходити до генетика. Для чого нам туди йти? Він ж такий хороший хлопчик. Він з нами сидить на кухні, ліпить варенички, пиріжочки, з нами дивиться серіали і так далі. А коли такий пацієнт приходить до нас, ми робимо йому генетичне обстеження, і в нього виявляється додаткова ікс-хромосома, додаткова жіноча хромосома, розумієте? І це, ну, безпліддя в майбутньому для такого пацієнта, якщо не почати вчасно йому замісну гормональну терапію. От, тобто такі от покази. Є ще критичні стани, коли збільшуються внутрішні органи, там збільшена печінка, селезінка, після того, як виключили там гепатити і таке інше. Коли є судомний синдром, епілептична хвороба. Ну, тобто показів серед дитячого віку досить багато.
Стосовно онкологічних е, захворювань, е, чи є якась взаємодія або м, роль генетика відіграє у лікуванні онкологічних хвороб?
На сьогоднішній день взагалі онкогенетика – це такий сучасний, має зараз прорив в розвитку, тому що лабораторії забезпечують нам можливість зараз дізнатися, чи в нас, чи ми є носіями певних спадкових форм раку, да? Тобто тих мутацій, які підвищують ризик розвитку онкологічної патології. І з цими результатами потрібно до когось йти. І потрібно йти до тієї людини, яка в цьому щось розуміє. Я зараз якраз і проходжу курси онкогенетики, навчаюся Тому що це для мене нова спеціальність, нова інформація, і я хочу цього більше дізнатись, тому що якщо ти консультуєш, такі пацієнти є, які роблять собі такі обстеження, і потрібно бути дуже е, делікатним і дуже ну, вміти провести цю консультацію, тому що до тебе прийшла здорова людина, яка просто зробила аналіз. І в результаті, там, наприклад, у неї є мутація, яка може призводити, ну, має високий ризик розвитку онкологічних захворювань. Тобто ця консультація має бути на такому рівні, щоб людина завтра не пішла і собі щось не зробила, розумієте? Тому в цьому потрібно бути дуже обізнаним.
В лояльності так до самого пацієнта, щоб вона...
Звичайно, да. Повідомити, правильно повідомити інформацію, що є якась мутація, це, це ваш, ну, особливо з онкологічними пацієнтами, це трошки складно, більш морально.
Пропоную так поглянути трішки в майбутнє. Чи може лікар-генетик е, зі сторони порад, зі сторони медичної, наукової, м- порадити, як зменшити саме ризик спадкових хвороб у майбутніх дітей? Які це повинен бути якийсь базовий набір, правильне харчування, сон, здоровий спосіб життя, чи до цього списку додаються ще якийсь певний перелік?
Ну, дивіться, для того, щоб профілактувати спадкові захворювання у своїх нащадків, по-перше, потрібно знати, що ти носиш в собі. Це, певно, зробити собі обстеження. На сьогоднішній день це можливо зробити. Є закордонні лабораторії, які нам це забезпечують. Звичайно, це не безкоштовно, але це, це можливо і цим люди користуються. Якщо, наприклад, у нас виявляється, звичайно, здоровий спосіб життя, там, да, виключення шкідливих факторів, це все працює, і головне – підготовка до зачаття. Підготовка до зачаття має бути мінімум три місяці. Чому? Тому що період сперматогенезу у чоловіків відбувається три місяці. У жінок яйцеклітини заклалися при народженні, при, при внутрішньоутробному розвитку, і вони нові не з'являються, а чоловічі статеві клітини ми можемо вплинути на них. І ще один момент, який важливий, дуже важливий. Якщо, наприклад, ми вияснили, що сімейна пара має високий ризик того чи іншого спадкового захворювання, ми можемо розглянути декілька варіантів планування вагітності. Один варіант ми можемо пускати в ем, природню вагітність і вже обстежувати плід під час вагітності на ту мутацію, на те захворювання конкретне, яке ми підозрюємо. Або другий є варіант, це те, що ви говорите, прям радикально, да, вплинути, це порадити сімейній парі використати такий метод, як допоміжні репродуктивні технології, коли робиться штучне запліднення і обстежуються ембріони на конкретне захворювання, яке нас цікавить, і пересаджуються здорові ембріони без цієї хвороби.
Ну так, досить таки популярно зараз галузь і медицини, і тим парам, які не можуть запліднити природнім шляхом, в допомогу стають саме такі Новітні медичні технології.
Да, це на сьогоднішній день можливо і реально. Технології.
А яке майбутнє у генетичного консультування, на вашу думку? Е, можливо, це якась персоналізована медицина, редагування генів, профілактика якихось певних, е, профілактичні програми, профілактика хвороб.
Я думаю, що майбутнє за профілактикою, так, і майбутнє, я думаю, що за редагуванням генів. Все ж таки генотерапія розвивається на сьогоднішній день і швидко, і в Україні вже існують, існують захворювання, при яких використовується генна терапія. Вона набагато, е, ну, дуже сильно покращує якість життя пацієнтів з важким захворюванням, захворюванням, яке призводить до кисневої залежності, і такі пацієнти більше двадцяти років не виживали раніше. На сьогоднішній день це вже такий, скажімо, прорив. Є ще, звичайно, може бути якби персоналізована медицина з точки зору генетичного обстеження, але це більше бізнес-проекти, ми таким не займаємося.
А якщо брати редагування генів, воно саме лунає так, що можна змінити свій ген. Це правда?
Можна змінити, є певні зараз проводяться дослідження, і недавно читала статтю, що можна змінити навіть внутрішньоутробно, от коли є у нас синдром Дауна у плода, то можна вплинути таким чином, щоб ці, ці лишні хромосоми позабирати. Тобто, чи це правда, наскільки це правда, чи це, ну, практично можливо, це було б дуже цікаво.
Як кажуть, майбутнє вже наступило, так, вже воно поруч з нами. Пані Ірино, дякую вам, що завітали сьогодні до студії програми «Рецепт здоров'я». І наостанок нашої розмови пропоную звернення від вас або побажання для усіх глядачів телеканалу «Віта» на цей гарний день.
Я бажаю всім гарного здоров'я, бажаю берегти себе і свої гени, і, звичайно, бажаю всім нам миру.
Друзі, і пам'ятайте найголовніше правило: в здоровому тілі правильний рецепт здоров'я. До скорих зустрічей!